Друзі, сьогодні хочу розповісти вам про дещо дуже для мене важливе, а саме про захист мого псиночка від бліх та кліщів. І мій вибір у цьому питанні – це NexGard та NexGard Spectra. NexGard і NexGard Spectra – це безпечні, протестовані, смачні жувальні таблетки від бліх та кліщів для собак. Що важливо, вони вбивають бліх ще до того, як вони відклали яйця, що убезпечує ваш будинок або квартиру від зараження. Кліщі ж можуть вкусити собаку, але вони не наносять ніякої шкоди і помирають від отриманої дози препарату через кров собачки. Чим же відрізняється NexGard від NexGard Spectra? NexGard Spectra має, окрім захисту від бліх та кліщів, також захист від деяких гельмінтів, зокрема від дирофілярій, які можуть вразити серце собаки і призвести до смерті. Ці штуки переносяться через укус комара, тому важливо давати NexGard Spectra саме у період льоту комарів та за місяць до нього і за місяць після. Таблетки – це дуже зручно, тому що вони не потребують ніякої підготовки чи дієти, вони не мають ніяких показань щодо обмежень по плаванню чи купанню і діяти починають вже за тридцять хвилин. Я обираю NexGard та NexGard Spectra, бо хочу, щоб мій псин був здоровим та захищеним. Якщо шукаєте надійний варіант, раджу придивитись.